Дев'ятий. Філипп, кроль Македонський, отець Олександров, тот, подбивши под свою моць многих монархов, жебеся щастям тогосвітним не вивишав і за несмертельного царя не почитав. Казав єдному з своїх пахолят входити штодень к собі навпокой і тоє мовити: Пам'ятай, кролю, жесь єст чоловік смертельний. Прийде тот час, же будеш в землю погребенний. Будуться кости твої по земли валяти, єсли суть царські, ніхт їх не буде знати. Що по тим Диогенес на око указав, гди го Олександр кроль межи костьми застав. А он кости умерлих людей прикидає, що то, мовить, чиниш, кроль його запитає. Шукаю, мовить, отца твоєго голови, леч не могу познати ні руки, ні ноги. Всеся вспол помішало, не знать убогого, ані ти ж богатого, ані учоного. То чинили многі сего світа пани, хоть не вірили в воскресенію, як погани. А ми хоть воскресенію із мертвих віримо, а преця віруючи добре, зле чинимо. Іоанн Стецький.